Майже половина усіх зафіксованих антимонопольниками порушень припадає на житлово-комунальну галузь. Тут часто завищують тарифи або ж отримують гроші від мешканців будинків за ненадані послуги.
На протязі багатьох років в одному із гуртожитків управління внутрішніх справ в місті Рівне із 12 складових тарифу надавалося для цих проживаючих тільки 4 послуги, 8 взагалі не надавалися, але в повному порядку і кожного року щомісяця ці мешканці платили за той тариф, який встановлений там міською радою. Тобто це абсолютний нонсенс.
Нині міська влада Рівного вирішила змінити схему та сам принцип нарахування квартплати. Простіше кажучи, за кожну заплачену копійку має надаватися відповідна послуга.
Якщо якась послуга не надалася, а мешканці житлового будинку готові, заплатили кошти і готові перекинути ці кошти на інші послуги, ну, в частині, допустимо, не підмели лестничну клітку, але ці кошти можуть бути потрачені на інженерні мережі чи на ремонт даху в поточному ремонті і так далі. Тобто це дозволяє перекидку, але за згодою мешканців даного житлового будинку.
Аби застерегти керівників комунальних підприємств від спокуси проігнорувати конкурентне законодавство, антимонопольники вирішили зустрітися з ними особисто та нагадати про штрафні санкції.
Законодавством штраф передбачений в розмірі 10% від виручки в попередньому році. Але наша компетенція рішенням адміністративної колегії – це 68 тисяч.
У керівників комунальної галузі Рівного свій рецепт створення конкурентного середовища, який вони хочуть оприлюднити на наступній сесії міської ради. Зокрема, передбачається створити у кожному будинку комітет, члени якого стежитимуть за виконанням наданих послуг, спільно й вирішуватимуть, хто буде обслуговувати їхній будинок. Алла Сищук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».